Вітаю вас, друзі! На сьогоднішньому уроці ми з вами покажемо, як використовувати метод заміни для розв'язування показникових рівнянь. Ось маєте такі два рівняння. Ставте відео на паузу і спробуйте розв'язати перше з них самостійно. Тоді повертайтеся до мого пояснення, перевірте своє розв'язання. Якщо все правильно, переходьте до другого. Якщо допустили помилку, то з'ясуйте цю помилку і знову спробуйте розв'язати самостійно те саме рівняння. Тільки тоді переходьте до наступного. Отже, перше рівняння. шість у степені два ікс мінус три на шість у степені х мінус вісімнадцять дорівнює нуль. шість у степені два ікс ми можемо розписати відповідно до формули степінь степеня таким чином. Спочатку я запишу формулу а в степені m і в степені n дорівнює а в степені nm. Отже, шість у степені два ікс із нашого рівняння ми запишемо у вигляді. А це шість, тому ми записуємо основу шість, n це два, воно запишеться у вигляді степеня степеня, а m це х, то ми запишемо шість у степені х і в степені два. Отже, ми оцей вираз замінюємо таким. Одержимо шість у степені х і в степені два відняти три множити на шість у степені х мінус вісімнадцять дорівнює нуль. Тепер ми бачимо, що в даному рівнянні шість у степені х зустрічається тільки в такому вигляді. Більше ні в яких виразах х не зустрічається. Тому можна виконати заміну шість у степені х дорівнює t, тобто ми ввели нову змінну t. Оскільки шість в степені х приймає тільки додатні значення, то нас будуть цікавити тільки t більше від нуля. Використовуючи ось цю заміну, перепишемо наше рівняння у вигляді t у квадраті відняти три те відняти вісімнадцять дорівнює нуль. Маємо квадратне рівняння. Розв'язуємо його. Дискримінант дорівнює, нагадую вам формулу, b у квадраті відняти чотири а це дорівнює b це мінус три. Мінус три в квадраті дев'ять. Відняти чотири, а коефіцієнт коло змінної t квадрат одиниця і c вільний член мінус вісімнадцять.
Дорівнює. Спочатку виконуємо множення. чотири на вісімнадцять – сімдесят два. Добуток від'ємних чисел є число додатне, тому плюс сімдесят два. Додати дев'ять дорівнює вісімдесят один. Дискримінант більше від нуля, отже будуть два корені. Т один, два дорівнює. Нагадую формулу. Мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанта розділити на два а. Дорівнює мінус b – це число протилежне до мінус три. Плюс три плюс-мінус корінь з дискримінанта, тобто із числа вісімдесят один дев'ять, розділити два множити на а на одиницю, це буде просто два. Звідси одержимо Т один дорівнює три плюс дев'ять – дванадцять, розділити на два – шість, Т два дорівнює три мінус дев'ять мінус шість розділити на два мінус три. Оскільки мінус три від'ємне число, то воно не задовольняє нашу умову. Не задовольняє. Повертаємося до заміни. шість у степені х дорівнює t. Замість t ми записуємо одержане число шість. Звідси випливає, що х дорівнює одиниці. Дане рівняння має один корінь. Розв'яжемо друге рівняння. два множити чотири подамо у вигляді степеня двійки. два у другому степені, в степені х плюс решту переписуємо. дев'ять множити на два в степені х плюс чотири дорівнює нуль. чотири – це два в другому. За означенням степеня це два помножити на два, тобто два в другому. Тепер використаємо формулу степінь добутку. Я запишу її. А у степені m і в степені n дорівнює а в степені m на n. Тобто ми одержимо з вами два у степені два в степені х дорівнює. Показники перемножимо. Це буде два в степені два х. Від переставлення множників добуток не змінюється. Можемо записати два в степені х множити на два. Дорівнює. І використаємо тепер цю саму формулу, тільки справа наліво. І одержимо два в степені х і в степені два.
Здається, нібито яка різниця, але зверніть увагу, що тут у нас зовнішній показник х, а тут зовнішній показник два. А основою є два в степені х, тобто цей самий вираз. Отже, ми одержимо два множити два в степені х у квадраті плюс дев'ять на два у степені х плюс чотири дорівнює нуль. Зверніть увагу, що х зустрічається тільки у показниковому виразі два в степені х. І тут, і в дужках. Тут. В інших виразах, в інших місцях в цьому рівнянні х не зустрічається. І це є умовою для застосування методу заміни, або ще називають його метод введення допоміжної змінної. Отже, замість виразу два в степені х ми вводимо допоміжну змінну t, тобто ми замі... вводимо заміну. Оскільки це показниковий вираз, він набуває тільки додатних значень, то запишемо t більше від нуля. Тобто нас цікавлять тільки ті значення t, які більше від нуля. Враховуючи цю заміну, переписуємо дане рівняння. два множити. Замість два в степені х записуємо t. У квадраті, оцю, цей квадрат записали, плюс дев'ять множити замість два в степені х t, плюс чотири дорівнює нуль. Ми з вами одержали звичайне квадратне рівняння. Ну, тепер вже зрозуміло, що ці крапочки можна не писати. Дискримінант знаходимо, нагадую формулу. B квадрат мінус чотири а це дорівнює b – це коефіцієнт коло змінної t, дев'ятка. дев'ять у квадраті вісімдесят один. Відняти чотири множити на а. А це множик коло t квадрат на два. І множити на c чотири. Сюди в формулу підставляємо четвірку. Одержимо чотири множити на два – вісім, множити на чотири – тридцять два, вісімдесят один відняти тридцять два – сорок дев'ять. сорок дев'ять більше від нуля, отже, дане квадратне рівняння матиме два корені. Записуємо їх. Т один, два дорівнює мінус b формула плюс мінус корінь із d розділити на два а. Підставляємо значення із рівняння. Мінус означає протилежне число до b, до дев'яти, це буде мінус дев'ять, плюс-мінус корінь із сорока дев'яти сім, розділити два множити на два. Одержимо дев'ять плюс-мінус сім розділити на чотири. Обчислюємо тепер корені. T дорівнює дев'ять плюс сім – шістнадцять, розділити на чотири дорівнює чотири.
дев'ять відняти сім – два, розділити на чотири – дві четвертих, після скорочення одна друга. Ось така сукупність із двох розв'язків. Повертаємося до заміни, тобто знову повертаємося до змінної х. Тому у цю сукупність замість t підставляємо вираз два в степені х. Одержимо два в степені х дорівнює чотири, два в степені х дорівнює одна друга. Це найпростіші показникові рівняння. Нам треба праву частину подати у вигляді степеня з основою два. Це буде два в другому, а тут буде два в мінус першому. Отже, наша сукупність перепишеться таким чином. два в степені х дорівнює два у другому степені, два в степені х дорівнює два у мінус першому степені. Звідси видно, основи однакові, показники прирівнюємо. Х дорівнює два, х дорівнює мінус один. Отже, дане рівняння, дане рівняння має два розв'язки, два і мінус один. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.